Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходимося ми сьогодні нарешті на Івано-Франківському авторинку. Бачите, ринок повний, живий, як завжди. Ми проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас комплексний підбір під ключ. Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Audi к'ю п'ять дві тисячі десятого року, чотирнадцять двісті ціна, трьохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті сімдесят тисяч пробіг. Авто з Європи. Так виглядає в салоні. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі сімнадцятого року, п'ятнадцять вісімсот ціна, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, сто сімдесят тисяч пробіг. Номер телефону є. Безключовий доступ, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, завжди просите показувати. Показуємо Hyundai Tucson. Тут у нас восьмий рік, вісім триста ціна, повний привід, двохлітровий газ-бензин, двісті сімдесят шість, дякую, тисяч пробіг. Номер телефону власника видно. Показую, як виглядає в салоні. Так. І парктроніки. Свіжоперегнаний нісан кашкай, обслужений, дві тисячі дев'ятого року, дев'ять триста ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Часто запитуєте про двохлітрові кашкаї. Їх на ринках зазвичай трошки менше, тому показуємо. Клімат-контроль є.
Hyundai Santa Fe п'ятнадцятого року, вісімнадцять двісті ціна, двохлітровий дизель, сто шістдесят вісім тисяч пробіг. Так, затонована, мені погано видно, здається, шкіряний коричневий салон. Повний привід. Ford Escape дві тисячі вісімнадцятого року, тринадцять шістсот ціна, один і п'ять бензин, сто чотири тисячі пробіг. Так, номер власника. Зараз покажу, бо не видно. Автоматична коробка, електрорегулювання сидінь, шкіряний чорний салон. Так виглядає. Так, зараз номер вам фіксую, кого цікавить. Повний привід. Kia Sportage тринадцятого року, одинадцять триста ціна, один і сім дизель, двісті сімдесят чотири тисячі пробіг. Коробка механічна, шестиступенева.
Куплено в салоні, не пригонка.
Так, це у нас куплено в салоні офіційний автомобіль. Так виглядає кондиціонер. Показую по колу. Mitsubishi Outlander десятого року, вісім п'ятсот ціна, двохлітровий газ-бензин, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Номер телефону ось тут. Механічна коробка п'ятиступенева. Кондиціонер є. Підігрів сидінь також є. Покажу ще по колу. Hyundai Santa Fe чотирнадцятого року, сімнадцять двісті ціна, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті одна тисяча пробіг. Світлий шкіряний салон, панорамний дах, люк. Так, покажу. Хороша комплектація. Mitsubishi ей ес ікс одинадцятого року, так, щоб забрати вісім п'ятсот, власник сказав, один і шість бензин, розхід п'ять і три на сто кілометрів, двісті сорок вісім тисяч пробіг. Так, є документи, сервісна історія. Так, з вашого дозволу, механічна п'ятиступенева коробка. Так виглядає. Клімат-контроль.
Audi к'ю п'ять шістнадцятого року, вісімнадцять триста ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Можливий ще торг. Номер телефону є. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний коричневий салон, панорамний дах, підігрів сидінь, клімат-контроль. Зараз показую по колу. Всі деталі вже звертайтесь до власника. Kia Sorento п'ятнадцятого року, тринадцять дев'ятсот ціна, два і чотири бензин, повний привід, сто шістдесят тисяч пробіг. Автоматична коробка. Так, авто в чохлах, стан сидінь не буде видно, але я думаю, що там нічого нема. Так виглядає. Нісан кашкай плюс два, семимісний, дванадцятого року, одинадцять чотириста ціна, один і п'ять дизель, двісті двадцять вісім тисяч пробіг, свіжопригнана, розмитнена, клімат-контроль. Так, зараз комплектацію покажу. Є панорамний дах. Угу, дякую. Так виглядає в салоні. Так, два місця додаткові. Hyundai Santa Fe одинадцятого року, дванадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизель, свіжопригнана, розмитнена. Так, по комплектації підігрів сидінь, клімат-контроль, двісті двадцять дві тисячі пробіг. Шкіряний салон. Так виглядає. Коробка механічна. Volkswagen Тігуан одинадцятого року, дванадцять двісті ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг. Так, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Так, чотирнадцятого року, двохлітровий дизель, повний привід, автоматична коробка, сто шістдесят сім тисяч пробіг. Тут вам фіксую інформацію по комплектації, щоб ми не затримувались. сімнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, можливий торг.
Так, є люк, панорама, з вашого дозволу. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Зараз. Так виглядає. Audi к'ю п'ять п'ятнадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, трьохлітровий дизель, автоматична коробка, свіжопригнана в гарному стані, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Так, стан, звичайно, треба обов'язково перевіряти. Панорамний дах, люк. Так, так вона виглядає в салоні. Mazda сі ікс п'ять чотирнадцятого року з Європи, тринадцять вісімсот ціна, два і два дизель, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Коробка механічна, шестиступенева. Так виглядає. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, всі вже деталі уточнюйте у власника за вказаним номером телефону. Так, показуємо по черзі кросовери. Почнемо з білої Санта-Фе. Тут у нас дві тисячі одинадцятий рік, тринадцять триста ціна, два і два дизель, максимальна комплектація, автоматична коробка, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Авто обслужене, шкіряний чорний салон. Так виглядає. Клімат-контроль, підігрів сидінь. Так, то вони обидві повнопривідні. Переходимо до чорної. Так, дві тисячі одинадцятий рік, тринадцять тисяч ціна, два і два дизель, двісті сім тисяч пробіг. Коробка автоматична, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, наступна буде Kia Sorento дві тисячі одинадцятого року. дванадцять триста п'ятдесят ціна, два і два дизель, повний привід, двісті десять тисяч пробіг. Шкіряний салон. Так виглядає. Також підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, і в цьому ряді останній буде джип Cherokee дві тисячі дев'ятнадцятого року. п'ятнадцять п'ятсот ціна, два і чотири бензин. Так, номер телефону є. Коробка, звичайно, автоматична, повний привід. Пробіг, на жаль, не вказаний. Сильно затоновано, не знаю, чи буде вам... Ні, видно. Шкіряний салон. Комбінований.
Комплектація Latitude. А часто просите, знайшли вам Mitsubishi Pajero дві тисячі сьомого року, десять шістсот ціна, трьохлітровий газ-бензин, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Так, коробка автоматична, шкіряний світлий салон. Honda сі ар ві, вісімнадцять п'ятсот ціна, шістнадцятий рік. А, а скільки дизельний двигун? Об'єм? один і шість дизель, повний привід. Так, по комплектації клімат-контроль, навігація без пробігу по Україні. Е, так, в рідній фарбі. Номер телефону є. Е, по цьому автомобілю можливий обмін. Власник розглядає обмін, тому кого цікавить, з-, звертайтесь до нього. Там номер телефону я вам зафіксувала. Volkswagen Touareg в R-Line двадцятого року, трьохлітровий дизель, автоматична коробка. Так, відмінний технічний стан, без пробігу по Україні. Можливий обмін, сорок три тисячі ціна. Авто в рідній фарбі. От часто просите свіжі автомобілі. О, шукаємо. Шкіряний салон. Volvo ікс сі шістдесят, двадцять дві тисячі п'ятсот ціна автомобіля. R-Design, сімнадцятий рік, два і чотири дизель, повний привід автомата Aisin, рідна фарба, можливий обмін. Номер телефону є. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так вона виглядає. Volkswagen Touareg в R-Line сімнадцятого року, трьохлітровий дизель, автоматична коробка, пневмопідвіска, відмінний стан. Нагадайте ціну? двадцять, двадцять сім п'ятсот. Можливий обмін. Авто в рідній фарбі. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний чорний салон. За деталями вже звертайтесь до власника. Покажу ще по можливості. Тут трошки місця маловато.
Tesla Model Y одинадцять, двадцять третього року, перепрошую, одинадцятий місяць двадцять третього року, двадцять дев'ять вісімсот ціна, двадцять чотири тисячі пробіг. Так, по батареї немає інформації. Ваша машинка? Dual Motor Long Range чи ні? Зайнятий власник. Показую білий салон. Так, Dual Motor. Всю інформацію вже звертайтесь за телефоном. Нісан кашкай плюс два, семимісний, з панорамним дахом. Так, пригнаний з Франції, тринадцятий рік, один і п'ять дизель. Тут, тут інформація по комплектації. Ціну зараз уточнимо у власника. Так виглядає в салоні.